Добрий день! Сьогодні я вам покажу дуже гарні поради з малювання. Поради малювання з Мартіном. Спочатку берете чорний маркер. Я навчу вас малювати людину. Берете і малюєте отак от. <clears throat> Це буде ваша перша рука. <clears throat> Малюйте другу руку. Тепер намалюйте йому голову. <clears throat> Тепер намалюйте йому ваше тіло і ноги. Все, ви навчилися малювати людину. <clears throat> Зараз ми спробуємо дещо трохи складніше. Намалювати собаку. Малюєте її всі ноги. <clears throat> І тепер малюєте їй тулуб і хвіст. Тепер малюєте її лице і, і вуха. Тепер малюєте очі, носик і ротик. Все, чудово, ви намалювали собаку. Зустрінемось в наступному епізоді малювання з Мартіном.